Терміново перемовини входять у вирішальну фазу. За кулісами стає тихіше і США, схоже, роблять крок у бік. Україна і Росія вперше говоритимуть удвох. Напруга зростає. Чи поїде Зеленський у Москву? Шок. Фіцо таки це підтвердив. Психічний стан Дональда Трампа на межі. Хвороба дає про себе знати. Синці на руках видали американця. У Росії траур. Мінус два бойові літаки за одну добу. Зет-воєнкори не можуть зупинити істерику. Зе Ес У витримують паузу. Німеччина б'є прямо по Москві. Нова партія зброї для українців. Системи Айріс-Ті ставлять крапку у захисті неба. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново фінішна пряма перемовин. Уже першого лютого вперше відбудуться двосторонні переговори. США виходять із гри. Україна та Росія зустрінуться без американських переговорників. Стів Віткофф та Джаред Кушнер не будуть брати участь у новому раунді. Про це заявив держсекретар Марко Рубіо. Він пояснив, що сторонам простіше проявляти гнучкість у деяких питаннях, якщо їх не обговорюють публічно, адже це створює внутрішній політичний тиск з обох боків. Вочевидь, буде вирішуватися ключовий момент – доля Донбасу. Ба більше, схоже, на носі особиста зустріч двох президентів. Володимир Зеленський та Володимир Путін цілком можуть провести розмову тет-а-тет. У Ем Зе Ес України висловили про готовність до такого розвитку подій. У Кремлі знову покликали українського лідера на переговори до Москви, переконуючи у наданні гарантій безпеки.
Будь ласка, запрошуємо його до Москви, водночас гарантуємо йому безпеку та всі необхідні умови для роботи.
Російська сторона запевняє, що питання можливої зустрічі Путіна із Зеленським обговорювалося кілька разів під час телефонних розмов президента Ер Еф із президентом США Дональдом Трампом.
І під час цих розмов Трамп, зокрема, пропонував нам розглянути таку можливість.
Тим не менше, США тримають руку на пульсі. Реальні гарантії безпеки для України неможливі без американців. Марко Рубіо розкрив, як саме Вашингтон далі буде регулювати домовленості. За його словами, навіть готовність окремих європейських країн розмістити війська не матиме вирішального значення без прямої підтримки та гарантій з боку США. Це справжній шок. Словацький друг Дональда Трампа Роберт Фіцо підтвердив, що американський політик хворий. Він зійшов з розуму, а його психічний стан неадекватний. І це лише частина різких висловлювань. Видання «Політико» розкрило резонансні подробиці.
За словами двох дипломатів, Фіцо використав слово «небезпечний», щоб описати, як президент С Ш А виглядав під час їхньої особистої зустрічі в маєтку Трампа Мар-а-Лаго у Флориді сімнадцятого січня.
Ба більше, далі словацький прем'єр уже не стримувався. Фіцо зірвався і кілька разів назвав президента США божевільним, не добираючи формулювань. Що саме почув він від Трампа, досі загадка. Подробиці розмови так і не випливли назовні, але реакція була більш ніж показовою. Очевидці самої зустрічі мовчать, джерела на ній не були присутні. Втім, за їхніми словами, про вибухову поведінку Фіцо їм розповіли європейські лідери, які спілкувалися із ним уже після розмови з Трампом. Один із дипломатів описав стан словацького прем'єра без прикрас. Він виглядав глибоко шокованим і явно надломленим тим, що сталося за зачиненими дверима. Тим не менше, у Білому домі усі гучні слова про стан президента відкинули, назвавши їх фейковими та наголосивши, що зустріч була позитивною і продуктивною. Згодом і сам Фіцо вибухнув обуренням, мовляв, видання просто перекрутило інформацію.
Ніхто нічого не чув, ніхто нічого не бачив, немає свідків, але ніщо не завадило порталу «Політико» опублікувати брехню. Загальновідомо, що я є одним з улюбленців цього порталу, де суверенітет, боротьба за національні інтереси та власна думка вважаються злочинами.
Однак, як то кажуть, диму без вогню не буває. У мережу злили свіжі фото рук Трампа у синцях. Знімки, що шокували світ, були зроблені двадцять другого січня під час церемонії підписання документів про заснування Ради миру. Прес-секретарка Білого дому швидко заявила, що Трамп отримав синець руки, вдарившись нею об кут столу для підписання документів під час заходу. Мовляв, нічого дивного, президент схильний до синців, оскільки щодня приймає аспірин. Терміново небо для авіації Р Ф перестало бути безпечним. Різка турбулентність і одразу мінус два бойові літаки всього за добу. Повітряний простір став пасткою, з якої російська авіація вже не виходить без втрат.
За останню добу збито російський літак Су тридцять чотири над Чорним морем. Ще один впав на Росії, очевидно маючи певні технічні несправності.
Генеральний штаб Зе Ес У поки що підтвердив ліквідацію лише одного борта, не уточнюючи деталі спецоперації. Натомість зет-воєнкори та російські пабліки рве на шматки.
Російський Су тридцять чотири був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» над Чорним морем поблизу острова Зміїний. Екіпаж загинув. Як повідомляють наші підписники, з території Криму на пошуки вилітали вертольоти Ка двадцять сім та Мі вісім, однак безрезультатно.
Як бачимо, Росія розсипається на очах, і цього Путіну вже не приховати. Берлін наважився і знову відкриває для Києва свої арсенали зброї. Шокуюча новина: нові системи Айріс-Ті від Німеччини невдовзі не дійдуть до України.
Ми вже передали насправді дев'ять систем IRIS-T, наскільки мені відомо, і найближчим часом очікується постачання ще нових систем IRIS-T.
Посол наголосив, протиповітряна оборона – це питання життя і смерті. Саме Німеччина сьогодні тримає першість у підтримці України в сфері Пе Пе О, але навіть ці масштаби допомоги поки що не прикривають усіх потреб. Невже натяк на нові домовленості? Стежимо за розвитком подій.
Шок, неочікувані удари Зе Ес У змусили росіян ридати. Донбас здригається. Бумеранг помсти розірвав еліту Путіна і найкращу техніку. Пекло для ворога розпалене. На передовій теж гаряче. Російські генерали марять про новий наступ, втім от халепа. Герасимов вчергове звітується про псевдоуспіхи. Цю поразку диктатор йому точно не пробачить. Про який напрямок йдеться та що насправді там відбувається, не пропустіть далі.
Добрі дрони відвідали Маріупольщину. Б П Л А прилетіли за місцем розташування російських окупантів у селі Микільське, колишнє Володарське, в районі елеватора. Як повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, вночі окупанти витягували техніку та перевозили пошкоджену до Маріуполя.
За последние несколько дней силы обороны Украины нанесли ряд ударов по энергетической инфраструктуре российской оккупационной администрации на данных территориях. Речь идет об ударах по энергетических объектах в Мариуполе, в Луганске и, соответственно, ряде других населенных пунктов. В качестве положительного примера можно вспомнить удар по складам с Б К и складам горюче-смазочных материалов в Сорокино и Свердловске Луганской области.
Неспокійно сьогодні спалося росіянам в Р Ф. У Слов'янську на Кубані Краснодарського краю зафіксовано понад десять вибухів у різних районах міста. Працювали системи П П О. В аеропорту Краснодара вводили тимчасові обмеження на приліт та виліт повітряних суден. Місцеві пабліки пишуть про п'ять-сім прильотів у різних частинах Курська. Російські військові планують наростити інтенсивність наступу на Краматорському та Слов'янському напрямках. Про це повідомляють військові, посилаючись на розвідку.
На данный момент основные действия оккупантов — это по флангам Славянско-Краматорской агломерации. В первую очередь давление идет со стороны Северска и со стороны Лимана. На Славянском направлении основные боевые действия сосредоточены в районе Ямполя и Платоновки. Следует отметить, что основные действия оккупантов направлены на блокирование логистики сил обороны Украины. Это именно в районе Лимана.
Якими б пінгвінами окупанти не здавалися, їх все одно знаходять українські сили оборони. На тлі всіх цих відео черговою клоунадою представляється заява головнокомандувача армії Росії Валерія Герасимова про захоплення Куп'янська-Вузлового.
Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе.
Бійці восьмого полку С С О провели зачистку окупантів, які засіли у зруйнованому супермаркеті та будівлі поряд у центральній частині Куп'янська Харківської області. Було знищено двох російських солдатів, двох окупантів взято в полон.
Очередные громогласные заявления руководителя Генштаба армии страны-оккупанта Герасимова.
в ходе посещения командно-штабного пункта группы войск «Запад» о том, что якобы российские оккупационные войска взяли под полный контроль ключевую железнодорожную станцию Купянск-Узловой. Данное заявление вызвало шквал критики даже среди российских Z-пабликов. А речь идет о том, что на данный момент присутствия российских оккупационных войск нет ни в Купянске-Узловом, и, соответственно, угроза дальнейшего прорыва на данном направлении фактически минимизирована.
А це перевихований російський солдат.
И что, каковы, каковы условия, что нам надо с частью связаться, чтобы обмен какой-то был?
Не надо ни с кем, не надо с частью связываться, что-то узнавать, вот. Ну, не хочу на войну.
Замість повернення на батьківщину він вибере жити в Україні, ну і, власне кажучи, просто жити, а не вирушить повторно вмирати за Путіна.
Терміново система Лукашенка захиталася по-справжньому. У Мінську наростає внутрішній вибух, тріщини вже не приховати. Київ робить хід, який змінює правила гри. Зеленський виходить на прямий контакт із білоруською опозицією. Білорусь стоїть на порозі різкого перелому. Режим втрачає ґрунт під ногами, стара конструкція сиплеться, а страх більше не працює. Чи стартував процес, який перекроїть карту впливів у регіоні? Перші штрихи великого зламу уже зараз.
Україна взялася за Білорусь. Не вперше за роки війни Київ не просто говорить про демократичну Білорусь, а починає говорити з нею напряму. двадцять п'ятого січня у Вільнюсі президент Володимир Зеленський провів повноцінну зустріч зі Світланою Тихановською, главою Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, фактично уряду у вигнанні.
Это было политически продуманный шаг, который должны были услышать мы с вами, те, кто хочет, чтобы Беларусь была демократической, и то, что должен был услышать режим в Минске.
Довгий час контакти з демократичною опозицією Білорусі фактично блокувалися. В Офісі президента України виходили з простої логіки – не чіпати Лукашенка, щоб не провокувати його на ще активнішу участь у війні проти України. Вважалося, що обережна дистанція дозволить зберегти хоча б ілюзію нейтралітету Мінська. Але ілюзія розсипалася. Білорусь стала практично повноцінним стартовим майданчиком для російського вторгнення. Її територія використовується для розміщення російських військ і озброєнь. А сам Лукашенко дедалі глибше втягується у військову та політичну залежність від Кремля.
Поки що білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу Білорусі, на жаль.
Був шанс у дві тисячі двадцятому році, щоб це змінити, і, я впевнений, буде ще шанс. Але тоді підтримки для Білорусі було просто недостатньо. А тепер ми усі відчуваємо, наскільки складніше, наскільки дорожче, наскільки небезпечніше стало для усіх через залежність Білорусі від Москви.
Але за вільнюською зустріччю стоїть не лише переоцінка минулого, а й розрахунок на майбутнє. Саме зараз у батька з'являється реальний шанс вийти з міжнародної ізоляції. На Заході дедалі частіше звучать сигнали про можливе часткове зняття санкцій і повернення Мінська до дипломатичних форматів під соусом мирних ініціатив і стабілізації регіону. Для України такий сценарій небезпечний. Легітимізація Лукашенка означає збереження російського військового плацдарму біля північних кордонів і спробу заморозити Білорусь у ролі васала Кремля на роки вперед.
Оператори російських реактивних шахедів працюють по Україні, в тому числі з території Білорусі. Зв'язок для ударів підтримується з території Білорусі. Росія використовує Білорусь як полігон для шантажу Європи і світу орешниками. Промисловість Білорусі працює на російську війну, а торговельні зв'язки допомагають Путіну купувати компоненти, які потрібні, щоб будувати загрозу проти усіх нас в Європі.
Тому Київ робить упереджувальний крок. За даними ЗМІ, Зеленський і Тихановська обговорювали конкретні механізми поглиблення співпраці. Від відновлення окремого білоруського напряму в українській дипломатії до юридичних кроків, які можуть остаточно закрити Лукашенку шлях до міжнародної реабілітації. Йдеться, зокрема, про можливе ініціювання міжнародного кримінального переслідування. Для України це спосіб ліквідації сірого коридору російського впливу біля своїх кордонів.
Я хочу сказати окремо для народу Білорусі: ви європейський народ, і який буде разом з усіма нашими народами в об'єднаній нашій вільній Європі, Європі мирній, Європі сильній. І вас не стерти.
І поки Захід вагається, росіяни дедалі сильніше поглинають білорусів. За сорок кілометрів від кордону з Україною у Гомельській області поряд із залізничною станцією Якимівка будується новий полігон. Основні будівельні роботи заплановані на дві тисячі двадцять сьомий — дві тисячі двадцять восьмий роки з фінансуванням у п'ятдесят два і п'ять та вісімдесят шість мільйонів доларів відповідно. Паралельно триває будівництво військового містечка поблизу села Прибор у Гомельському районі, де планують розмістити нову десантно-штурмову бригаду.
Розміщення такої бази – це пряма все-таки загроза України, і це сигнал нам, що ми повинні також готуватися до можливих сценаріїв наступу з боку Росії через Білорусь і, можливо, втягування Білорусі в цей процес.
Схоже, що у білорусів уперше за роки з'явилася реальна можливість скинути кайдани путінського режиму і повернути собі свободу.
Вийти з тіні Москви, визначити своє майбутнє та збудувати Білорусь, яка буде частиною вільної і демократичної Європи.
Екстрено кремлівська орбіта сиплеться просто на очах. Союзники тануть, мов сніг під вогнем. Час розплати настав. У Будапешті паніка і хаотичні рухи. Орбан кидається, але ґрунт іде з-під ніг. Гучні випади проти України обернулися для путінського фаворита політичним бумерангом. Угорське суспільство різко відвертається від Москви. Схоже, це лише розігрів. Попереду вирішальний удар і різка зміна курсу. Деталі вже за мить.
Угорщина входить до нового електорального циклу, який може радикально змінити політичний ландшафт країни.
Провладна корумпована система не цікавиться реальними проблемами людей і навіть не наважується глянути їм у вічі.
Парламентські вибори, заплановані на квітень двадцять шостого року, вперше за понад п'ятнадцять років ставлять під реальну загрозу поразки партії Орбана Фідес. В хід пішла важка артилерія. Прем'єр лякає угорців війною з Росією, якщо його партія програє під час виборів.
Якщо ми матимемо уряд, підтримуваний Брюсселем, вони втягнуть нас у війну. Якщо ми матимемо національний уряд, ми все ще матимемо шанс уникнути її.
Щоб пояснити падіння рейтингу своєї партії, прем'єр-міністр Угорщини почав шукати винних. Для початку він звинуватив Україну, нібито у спробі втручання в майбутні вибори, та викликав посла до Міністерства закордонних справ.
Наші органи національної безпеки проаналізували останню атаку України та дійшли висновку, що ці події є частиною скоординованої серії заходів України, спрямованих на втручання у вибори в Угорщині. Але ми не можемо дозволити, щоб хтось ставив під загрозу суверенітет Угорщини чи чесність угорських виборів.
Відповідь Офісу президента України та ем зе ес довго чекати не довелося.
Путін не хоче миру, а бажає продовження війни. Тому, блокуючи вступ України до Є С, Орбан виконує забаганку Путіна, блокує відновлення миру в Є С та робить Угорщину спільником кремлівського режиму.
А радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин опублікував фото купюри в сто російських рублів. Орбан шукає спосіб залишитися при владі в Угорщині, незалежно від результатів виборів. Він навіть намагався переписати закони, але йому це не вдалося.
Орбан со своей антиукраинской риторикой точно не, вы- точно не выигрывает.
Будапешт на чолі з Орбаном розходиться з Брюсселем, одночасно демонструючи політичне зближення з Москвою.
Зараз, коли Росія та адміністрація Трампа мають спільну мету там зберегти цей уряд при владі, я дуже сподіваюся, що міжнародна спільнота приділить увагу тому, щоб викривати будь-які спроби втручання.
В країні помітно активізуються опозиційні сили. Вперше за багато років у Орбана з'явився суперник, здатний реально поборотися за владу – лідер партії Тиса Петер Мадяр.
Брюссельський глухий кут – це тиса. В обмін на імунітет вони погодяться на угоди з Брюсселем і виконують усі їхні вимоги. Вони скажуть так війні, фінансуванню України, поселенню мігрантів та гендерній пропаганді.
Народ Угорщини розуміє, що куплені в Росії нафта та газ оплачують ведення війни в Україні.
Если Россия действительно агрессор, если Россия бросает вызов цивилизации, это уже видно всем фактически, то каким образом можно держаться за ее нефть, газ, ресурсы и за отношения экономические? Ну, тут, тут же не вопрос, нравится Россия или нет, просто подход рациональный. Если это ничего не дает Венгрии, это дает только в минус, потому что э, экономические связи э, уничтожаются э, с, с Европой, э, энергоресурсы так или иначе они будут поступать меньше с России.
Опозиція вважає, що країна нарешті має позбутися залежності від Путіна.
Медійна машина Орбана та його пропагандистські методи фактично заплутали очі суспільству щодо моральної неприйнятності цієї дружби з Володимиром Путіним. На мою думку, йому вдалося вплинути на багатьох угорців, які за інших обставин ніколи не погодилися б на таку політичну близькість з Росією.
Популярність Орбана часто пов'язують з його контролем над ключовими медіа. Так робить і Путін в Росії. Пропаганда дуже глибоко вкоренилася і на її посилення витрачаються значні кошти.
Вести кампанію в такому обмеженому середовищі набагато складніше, ніж у повноцінній демократичній системі, де існує відкритий простір для дискусій та гарантована незалежність медіа.
Нагадаємо, що в Угорщині діє режим надзвичайного стану з дві тисячі п'ятнадцятого року. На даний момент його продовжено до весни. Опозиція вважає, що це відверте зловживання владою, щоб ще більше обмежити повноваження парламенту та звузити демократичні права.
Означает, что все ожидают, что Орбан э, все-таки закончит свою карьеру как премьер-министр, и премьер-министром Венгрии станет другой человек, э, его оппонент сейчас э, Петер Мадяр. Все равно, если будет изменение власти, то это означает, что Украине и Европейскому Союзу будет намного легче вести переговоры с Венгрией и э, решать те вопросы, которые мы должны с ними обсудить и решить, или когда мы нуждаемся в их поддержке для того, чтобы они поддержали какое-то решение касательно поддержки Украины, финансирования Украины или других вопросов.
Орбан каже, що не боїться програти наступні вибори та вважає своїм головним суперником не лідера опозиції Петера Мадяра, а Брюссель. Але факт залишається фактом, що Орбан навряд чи піде тихо, якщо вперше за два десятиліття програє на виборах.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!